Не всі лазери однакові і не всі очі теж. Лазерна корекція зору у Львів Медікал Центрі у нас проводиться двома методом, методами. Це є методика LASEK і методика LASIK. LASEK – це є поверхнева методика. Суть її полягає в тому, що ми верхній шар рогівки, а саме епітелій, випаровуємо за допомогою лазера, і потім в наступному шарі ми виправляємо ступінь рефракції, який у нас є. Це є короткозорість, астигматизм чи далекозорість. Після цього одягається контактна лінза на п'ять днів. Ця лінза вдягається на п'ять днів з метою захисту і для того, щоб верхній шар рогівки він регенерував, він відновився. Є методи, відповідно, у нас термін реабілітації, він подовжується. Є методика LASIK, вона проводиться в трошки в глибших шарах рогівки. Суть її полягає в тому, що ми формуємо так званий клапоть, ви можете чути флеп або лоскут ще називають. Він, ми створюємо його за допомогою мікрокератому, і, відповідно, цей верхній шар епітелію, він зберігається. Лазер працює лише в середньому шарі рогівки. В залежності від ступеня короткозорості залежить тривалість роботи лазера. Чим більша короткозорість, чи астигматизм, чи гіперметропія, тим довше по часу працює лазер. Після цього ми цей клапоть повертаємо на місце, вдягаємо контактну лінзу на один день з метою захисту і кращої адаптації флепу і знімаємо її на наступний день. Відповідно, період реабілітації у нас скорочується. Більшість пацієнтів, вони все-таки хочуть дуже швидко вернутися до відновлення, до звичного способу життя. І зазвичай вибирають методику LASIK. Але часто тоді запитуються, для чого існує методика LASEK, якщо вона має довший період реабілітації, довший дискомфорт на очах. Справа в тому, що не всім пацієнтам можна ту чи іншу методику. Є пацієнти, яким виключно можна тільки методику LASEK. Це пов'язано із видом діяльності, спортом, яким людина займається, а також із товщиною рогівки. Якщо ми маємо тонку рогівку, то ми хочемо її максимально зберегти. Тому є випадки, коли, наприклад, людині показана і методика LASIK, і методика LASEK, а є випадки, які, коли показана лише методика LASEK або лише методика LASIK. Який метод підійде саме вам, це визначає лікар на передопераційному огляді. Приходьте до нас, і ми детально, вичерпно надамо вам всю інформацію у Львів Медікал Центрі.